Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Гаряча фаза війни Росії проти України закінчиться до кінця 2022 року. Довше не витримають ані РФ, ані українська держава. А наразі очікується новий наступ окупантів на Миколаїв. Про це командувач обороною Миколаєва генерал-майор ЗСУ Дмитро Марченко розповів в інтерв'ю журналісту Тарасу Березовцю. Військовий командир зазначив, що чекаємо того ж самого, що й під час першої фази наступу. За таким планом вони хочуть піти на Миколаїв, але я хочу всіх заспокоїти. Не треба їх боятися. Їм страшніше, аніж нам. Вони теж бояться. Треба чинити опір. Будемо бити, будемо їх виганяти. Це наша земля. Ми нікого не боїмося і нікого сюди не пустимо, заявив Марченко. Він також закликав здаватися російських військових, яких насильно відправили воювати. Генерал-майор пообіцяв, що в такому разі загарбники житимуть. Командувач обороною Миколаєва також спрогнозував, скільки триватиме гаряча фаза війни. Я дуже рідко берусь прогнозувати, але довго гаряча фаза війни тривати не буде. Ні вони, ні ми не потягнемо її довго. Я думаю, що саме гаряча фаза закінчиться до кінця цього року однозначно, сказав Марченко. Він також розповів про низку факторів, від яких залежить звільнення тимчасово захоплених територій України, зокрема Херсонської області. Це залежить від того, чи нададуть нам ту зброю, яку обіцяли наші партнери. Коли ми будемо знати, скільки її дадуть, тоді можна буде робити якісь прогнози. Зараз це важко спрогнозувати, але ми будемо битися з нею або без неї. Треба буде, будемо вилами виганяти окупантів, наголосив генерал-майор. Наразі окупанти дуже деморалізовані через певні поразки на фронті. До того ж, за майже 6 місяців війни Росія втратила понад 41 тисячу військових. Примітно, що окупанти починають втомлюватися від війни проти України. Про це 24 каналу розповів військовий оглядач Денис Попович. Він каже, що останнє опитування в Росії свідчить про те, що там відбувається втома від війни. За його словами, в російських військових є наступні проблеми. Вони заключали контракти строком на 3 місяці. Цей час вже вийшов. Контракти не перериваються, а солдати продовжують воювати. Це перший чинник, який пригнічує росіян, сказав він. Другий чинник, за його словами, це питання наступу. Росіяни наступали на Донбасі, поклали там сотні людей. Тепер наступають на Херсонщині з незрозумілим результатом. Третій чинник – це питання щодо фінансового забезпечення, адже відомо, що окупантам не виплачують бойові виплати, а це теж впливає на їх моральний стан. Про це свідчить і перехоплення їхніх розмов, де вони скаржаться на ситуацію на фронті. Там нічого хорошого для них не відбувається, відповів Попович. Військовий оглядач вважає, що росіяни можуть стати жертвами власної пропаганди, адже їм говорять про тисячі знищених українських націоналістів. За цими даними вони вже знищили 3 українські армії, жартує Попович. За його словами, кожні новини про те, що в росіян на фронті не все добре, можуть спровокувати питання, що ж відбувається насправді і що ж робить українська армія, якщо окупанти несуть такі втрати. До слова, наприкінці червня генерал-майор Марченко наголошував, що зараз зупиняти війну в жодному разі не можна, адже українська армія набрала темп. Якби у ЗСУ було достатньо техніки, то вони вже вигнали окупантів навіть з Криму. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.